Зараз у Лос-Анджелесі нелегальні іммігранти бояться, бояться виходити на вулицю, бо їх можуть заарештувати та депортувати, тому вони сидять удома. Вони сидять удома, відповідно, не можуть працювати. Вони ж нелегали, отже, не можуть працювати. Відповідно, їх треба годувати, тобто їм треба давати гроші. У мене питання, а як ви це перевірите? Тобто будь-хто, хто прийде до офісу за грошима, скаже, що він нелегальний іммігрант і йому потрібні гроші, у нього за визначенням немає жодних документів, бо він же нелегал. Як визначити, де легальний іммігрант, а де нелегальний, де громадянин Сполучених Штатів, який просто хоче на халяву отримати продуктові талони, а де ні? Крім того, в Лос-Анджелеса немає грошей. Як і всі соціалістичні міста, там величезний дефіцит бюджету, тому що всі соціальні програми вже видані по максимуму, тому гроші шукатимуть у приватних організаціях, і це прекрасно.